Так, друзі, привіт. Звонок другу не получився. Зараз уже ви на грудях, щоб там перед караваєм не мітушитися. Зараз трошки під'їдемо і зайдемо, щось купимо. Коротше, не дозвонився, що потрібно взяти. Зараз візьму трошки якихось солодощів. Ух ти, як прапор наш майорить. А ну, вам видно? Дивіться, то завжди там не очень. Сьогодні якраз вітер туди, куди треба. Гарно. Так хочеться сказати, не водоканал щики, а воду по-другому. Так, головне нам знайти зараз это, де паркануться там. Сейчас отут я вже встаю і будемо шукати місце для парковки. Так, тихо. Хай пролітає, не спішить. Тут, короче, по ходу фотосесії. Так, куди там? Так, а нам треба тут десь, тут десь стовб був. Каравай, каравай, кого хоч вибирай. Блін, я до нього. О, зараз ми сюди. Так, а це теж, а вдруг хтось буде виходити. Все, бачу, зараз прийдеться ось сюди. Раніше в мене був замок більший. І я мог за любе дерево прицепитися так. Паркуємося тут. Так, головне, колесо ми вперли, щоб нас... А ну. Фух. Да, фотосесія там конкретна, не на відкриття. Ой, ой, чуть очки не злетів. Зараз візьму один пирожок собі, бо щось так перекусить. А ну хвата. О, єс. Єс, АБХС. Дивіться, які мадемуазелі в этих. Скажи, то я скажу. Полушубках. Боже, та тут зараз черга буде. Так, надо все діда обогнати.
Конфети старі.
Це вообще.
Ну, конечно, це надовго.
Вас.
Попробуй, конечно.
Для вас екскурсія в Каравай.
Ну, пішов на поки спікає, це вже хорошо.
Якраз підігріємося.
Те саме вісім п'ятдесят. Це понятно. Так, вказуйте,
Ага.
Да, ну ми ще поки подивимося, подумаємо,
бо ми ще теж не глянули.
Та я сам не шарю, що
да.
Ага, беріть, що вам
я взяти.
Нічого.
треба.
Так, тістечко заварне.
п'ятдесят, да, да, шістдесят один, п'ятдесят. Хай смакує, гарного дня вам.
Вертун.
А можна тістечко заварне дві штучки?
Заварне з заварним кремом чи заварне зі згущеним молочком?
Да. Давайте два таких і два таких.
Добренько.
І дві штучки східні солодощі.
А де ложечка?
А, є таке любила.
Заварний. Скільки, скільки пахлави?
Последнее время не було.
Та давайте дві-дві. І одну сосиска в тісті.
Ну, то згущене молоко, а це заварний крем. Ніжніє, он Наполеон, мабуть, заварним теж.
Замовляйте. Так, так, Наполеон з заварним кремом.
Так, Лен, давай, бо я взагалі не знаю, що мені взяти.
Так, мені пампушку з часником.
Що ще буде?
Отам пару тих вертух, отам в кінці вони.
Добре. сто п'ятдесят два шістдесят, добре.
Карта.
Два вертуни ще ще.
Ага, два поцілуйчика, ну, як воно а, у вас називається, не прочитала.
Хорошо. Два.
Угу, дякую.
Ага, і два отих заварних з заварним кремом.
Будь ласка. Хорошо. Будь ласка.
Угу, дякую.
Хай
Так.
О, а де
смакує, гарного дня.
Вам теж гарного дня.
ще окремо е, три з заварним кремом я хочу
Давайте я ще ціни покажу.
Хорошо. Пакетик вам потрібен?
до дітей. Ні, в мене є.
Добренько.
Борти.
І три. Будь ласка. Замовляйте, якщо обрали.
А мені, будь ласка, дайте отакі от, ну,
Пахлаву.
Так, друзі, спонтанно набрав. Все, вечір удався.
Що ще?
Ще там нам передали кров'янка, коз...
Капуста або горох.
козю в огороді салат. Короче, жесть.
Будь ласка. двісті сорок один, замовляйте.
Половки сейчас коштують отдельно пакетиком.
п'ять двадцять, двісті сімдесят дев'ять, вісімдесят два.
сорок ноль.
З заварним кремом, да?
Да, да.
Ще щось буде? двадцять гривень, будь ласка.
Так, будете знати, хто не знає, каравай, каравай, хто хоче вибирати. Недалеко від Сума. О, а тут, тут все продовжується. Піти поучаствувати, та ніфіга собі така мудмузель. Так, вело стоїть.
Так, давайте дойду до А Т Б, а там уже А Т Б ми, мабуть, знімемо як окремий сюжет. Конкретна фотосесія в центрі. Так, хоча б машину не цокну. Якесь там відкриття. Бачите, в неї папаха под наряд. Ну, я зблизька вже вам показав. Так, он каравай. Не відвлікаємося від теми. Ух, вітерець, вітерець. Так, ну що, знімемо обзор А Т Б зараз. Получається в центрі. Так, одіваю очки. Не знаю навіщо. Ну. Так, перчатки, кошелёк. Не спішим, все на місці. Ну, а назад будемо крутити своїми ножками. Все. Бобік здох там. Може, трішки буде. М, ето, трішки буде працювати підсилювач.
Міліціонери все-таки идет собі.
Трішки буде підсилювач педаль, може працювати. І все. Так, а я сосиску в тісті забрав, треба її буде з'їсти. Поняли? На скільки? На сто двадцять п'ять гривень чи на сто п'ятдесят? Заварні з заварним кремом. Такі огромні пирожини чи еклери, ну коротше. Бачите, тут треба швидко, тут нема часу там знімати, щось спрашувати. Тут вони, тут якби і якість, і швидкість в пріоритеті. Так. Так, а сюди ж вроді нельзя заїжджати, чи можна? Чи на Порше можна? Чи це хазяїн оцього закладу, той, що йолку галіму поставив? А, це не Порше, це взагалі непонятно. Ми таких машин не шаримо взагалі. Фу, щось я підзадихався. Ну, вчора просто наганявся з цим льдом. Подивіться мі- мої прошлі відео. Не забудьте, де я мучився по льду, по грязі. Коротше. І не забудьте підписатися, поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Ваші лайки, коменти. Це все для продвиження каналу.
Зараз ми парканемося біля А Т Б, А Т Б центрового. Вау, вітерець такий. Мені мадемуазель зробила часи як нові. Коротше, реставрацію провела, вони в мене були потерті, такі вже замучені, їм уже, ну, років десять є. Я раз тільки міняв батарею через п'ять років. І вона, коротше, вон це так красиво зробила. І вони тепер як нові. Так, давайте сейчас. Кстати, сейчас надо в туалет, може, слетать. Ну, давайте ми вже. Все, я виключаюся, давайте включимося вже в А Т Б як отдельна серія. Окремо. Так, все, давайте.